Доброго дня! Зараз будемо з вами пекти пасочки. Отже, що нам потрібно? Нам для цього потрібні яєчки, мука, сметанка, молочко, олійка, цукор, дріжджі, масло. І я буду робити маленькі з шоколадом для Полінки і нам великі з цукатами. Ну, Поля теж, звісно, буде такі з цукатами їсти. На прикраси я взяла ось таких кроликів. О, також таке яєчко ще було одне, посипочки ось різні в мене є великодні. От, і взяла глазурь готову вже, щоб не заморочуватись, як то кажуть, із глазур'ю, бо дуже багато роботи у мене. І форми для пасочок ось такі. Спочатку робимо опару, у молочко в тепле ми додаємо дріжджі. Так, ми їх гарненько розтоплюємо, розтираємо в молочку. Пропорції повністю всі я напишу в описі відео. Значить, отже, дріжджі ми розводимо в теплому молочку. Сюди додаємо борошно. Так. От, і цукор. Це все ми розмішуємо. Я розмішала все і тепер ставимо опару нашу в тепло, накриваємо. От, і чекаємо. Підходить наша опара, я ось приготувала вже продукти. Розбила яєчки, сметанку поклала. Також я забула сказати, що потрібна ще ложечка солі буде. Отже, сіль, цукор, все молочко, мучичка, борошно наше, маселко і олійка. Так, тепер беремо, збиваємо наші яєчки. Не до піни високої, просто ми їх збиваємо до однорідної маси. Молочко ставимо підігріти. Поки гріється молочко, яєчки збили. Сюди додали сіль, цукор, тепле молочко.
З'єднуємо це з опарою. Гляньте, яка у нас опара гарна получилася. Зараз я мучичку відодвину трошки. Подивіться, яка гарна вийшла опара. Бачите? Дивіться, взагалі пісня. Тепер з'єднуємо з опарою це все. Так. Перемішуємо. Додаємо сметанку. І додаємо трішки мучички. Муку додаємо потроху, не одразу всю. Так. Тепер ми сюди виливаємо наше масло. Так. Олію. Усе гарно перемішуємо. І тепер тільки в кінці додаємо всю муку. Але ж знову не одразу всю, а потроху висипаємо і мішаємо. Отак. Тепер все гарно перемішуємо. Отак вимішуємо 10 хвилиночок. Обов'язково треба вимісити. Мене зараз запитають, навіщо вимішувати, щоб нахваталось тісто в повітря і щоб воно було, дивіться, бачите, яке, щоб воно було в дирочку. І воно тоді буде, пасочки у нас будуть пухкенькі, повітряні такі гарні. Я люблю такі. Я не люблю глювки і мокрі, я люблю такі. Тепер я відкладу трішки тіста у другу форму, тому що я буду полі робити з шоколадом. Значить, це я сюди відкладу. Додаємо зараз цукати мілкі, бачите? Значить, висипаємо цукати.
Все одно лишу чуть-чуть. Ще добавлю, щоб цукатів було багато, щоб не мало було цукатів. Тепер вимішуємо цукати наші. Вимішуємо гарно, щоб цукати розійшлись по всьому тісту. Так, тепер це накриваємо на годину-півтори, ставимо в тепле місце. А зараз поки вимісимо це ще з шоколадом. Я поналамую. Такими кусочками. Так, це тепер також перемішуємо гарно. Так. І теж накриваємо на годину-півтори і хай підходить. Поки тісто настаюється, я ось вирішила форми поки порозкривати, повиставляти. Значить, я взяла отакі з маками, із ромашками вишиванки. Мені дуже сподобались. Розмір їх 113 на 8,5. От, значить, отакі. Так, і 4 отакі. Я думаю, вийде десь 5 великих і 4 маленьких. І полі я взяла також під шоколад. Отакі маленькі. Розмір 7 на 8,5. Ось такі дві отакі і дві отакі. Так, годинка пройшла. Дивіться, як у нас гарненько підійшло тісто наше. Отже, беремо трішки мучички на стіл, так. Викладуємо наше тістечко гарненьке, яке отак. Так. Шоколад трохи розтопився. Так. Тепер ділимо, так як ми будемо класти це в маленькі, значить, ділимо на 4 частинки. Так.
Тепер беремо, руки змащуємо олією, формуємо таку кулечку і кладемо у форму. І так усі чотири. Так, ось дивіться, яке у нас тісто гарненне підійшло, значить, викладуємо його на стіл. О, та, гляньте, яка краса. О, та, Боже, яке гарне воно. Ручки змащуємо олійкою. Ой. Так, трішки мучички сипанули. Так, тепер ділимо знову на... У нас буде 5. 5 частин. Раз, два, чотири, п'ять. Ділимо на 5 частин. Тепер ставимо на, можна одразу в духовку поставити на мінімальну температуру, а можна поставити просто на противень і поставити в тепло. І накриваємо, і ставимо в тепло ще десь на півгодини, щоб підійшли паски уже у форму. Ось так я поставила Тут зараз накриваю, от, і лишаю. Дівчатка, дивіться, ось підійшли наші пасочки, які гарні. Все, зараз будемо ставити в духовочку. У розігріту духовочку 180 градусів, 30-40 хвилиночок. Частиночка пасочок вже готова. І наступна частинка ще там дві лишилось, одна велика, одна маленька печуться. Зараз все допечеться і будемо прикрашати. Такі у нас вийшли пасочки і зараз будемо прикрашати. Беремо 3 охолоджені білочка. Я буду робити із готової глазурі, тому що часу нема заморочуватись. 3 пакета. І на кожен пакет потрібно по одному білочку. Отже, 3 білочка охолоджені обов'язково я вкинула. 3 пакетики глазурі. Тепер це все ми зараз перемішаємо, і нам потрібно його збити буде блендером до піни. Але спочатку, щоб воно в нас не розлетілось, ми його зараз перемішаємо до однорідної маси. Так, тепер будемо прикрашати наші пасочки глазуркою. Намащуємо всі пасочки глазуркою і будемо прикрашати прикрасами. Так, я украшаю великі, Поля украшає маленькі. Сідаю туди. Є тобі ось маршмеллоу, шоколад. Так, от, значить, зараз я тобі дам. Так, ось оцеї посипки. Оце, дивися, ці великі на 5 цих, поняла? Оце тобі можеш прикрашати чим хочеш. Полічка он прикрашає по-своєму. А ось дивись яєчки. Я сюди отак яєчок кину.
А яичко можно использовать?
Ну, це ж я тобі, да, поклала, бо це оці...
О!
Так, знаєш як? Возьми зубочистку, поняла? Засунь зубочистку і Ні, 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 ні. Став сюди, обопри, щоб воно не впало. О. Дуже гарно вийшла у тебе пасочка до це.
О. І, Боже, Поля, я дивись, яке багато сипанула.
Угу.
Як ти думаєш, нам хватить пасочок оцих усіх?
Да.
Хватить?
Около 10 штук, мама.
Скільки?
10.
9. Так, 4 великих ой, 5 великих і 4 маленьких.
А. Я сейчас подумала, що в мене буде 5 маленьких.
Ой.
Дивись, воно тут сліплося.
Нічого страшного. Вон потекло. О.
Ні, тут должно бути розове воно.
Да хоч їм побільше оцього насипай гарно. Молодець. Молодець. Що тобі сказати? Дивись, береш отак робиш. Хоп-хоп. Чого ж, ще кекси буду пекти, так на кекси остав мені трохи посипки. Ти що це ти газанула? А. Короче, це я потім. Ну, в тебе дивись, які зайців там бігає. Бачиш?
Дивись, яке оце красиве.
Угу.
Шоколадне красиве.
Угу. Так, що, все, засипай, як хочеш. А оці що ти шарики не відкривала? Що, оцю все, закривати оцю?
Да.
Ось такі у нас вийшли пасочки. Ось і Дося свої прикрасила маленькі.